Кулеша. Що це таке? З чим то їсти, сьогодні нам розповість Марія Рибенчук.
Кулеша готується на воді, а бануш готується на сметані. І бануш жирний. Кулеші можна більше з'їсти, а банушу менше, бо ти не годна з'їсти стільки банушу, скільки ти можеш з'їсти кулеші. Істинно гуцульська страва. сімнадцять років я варю кулешу. Та й варила майже кожен день. Коли не було хліба, це вариться кулеша, коли є гриби, смажка, з молоком, з гуслинкою їсти. Її корисно їсти зранку, бо тому що цілий день вона прочищає желудок, і ти вже цілий день можеш їсти собі все, що хочеш. Кукурудзяна мука, вода і сіль. І все. І кулеша їсти, ну я не знаю, навіть люди їдять з рибою, їдять з смажкою, їдять з м'ясом, з усіма. Аби, о, все кипить. Не, так не дуже трошки, аби не збивалася мука у клики, то треба, аби так не дуже аж кипіла, вода така ж дуже. Бо як дуже, то буде збиватися мука у клики, коли лиш вийшла добре кулеша, аби не загуста. Коло печі треба стояти з тієї сторони, бо з тієї сторони можна припалити собі спідницю. Бануш мішається в одну сторону лише, на яку ти помішала, чи вправо, чи вліво. А кулешу можна мішати в різні сторони. Бо коли бануш мішаєш у різні сторони, він не пускає жир. А так мішаєш в одну сторону, і він лише пускає так жир, жир, так, знаєш, легонько, легонько лише відходить. Це називається кулешір. І його не можна облизувати, аби чоловік не був лисий. Треба вбирати лишку. А так, як то дівчата малі підбігають, та й хочуть лизати кулешір, то не можна. Дуже добра мука я купила. Дуже добра мука кукурудзяна, що запахла, би знала, свіжу кукурудзу. Видно. Якщо є оці дірочки на кулеші, то вона зварена. Якщо їх нема, то вона так як напівсира. Бачиш у середині? Оці від кулешіря.
Все, доробляємо смажку і сідаємо. Шкварки, сало, шкварки. І, і там можна бити яйця курячі. Ну, я знаю, ну, хто що робить. Гриби, це вже собі по хто що хоче і хто що любить. У нас кулешу подають і в ресторанах з шкварками, і з грибами подають, і з фореллю в Карпатах подають кулешу постійно. Уляна, візьми кусочок сала, яке добре. Це моє, з нашої свині, це не куповане.
Ой, я зніму, як Уляна їсть сало.
Там.
А ну попробуй, взагалі. Е, знаєш, що багато добре так, бо я видиш, там пучки воно все в соли. І в нього не пройшов воздух.
Угу.
У, Уляна, ваша експертна думка.
Сало фист.
Розумієш, ти, ти мой то воно.
Оператора, ану, ділимося з салом.
Бери там, я зараз накрою на, на стіл пізніше.
Беріть, беріть, то добре.
Збиваю яйця, додаю туди сметану, солю. Можна зелену цибульку додавати. Зелену цибульку і кидаєш у сало. Зараз вибираємо шкварки. Засуваємо, щоб не горіло. І виливаємо сюди.
Що виливаємо туди?
Виливаємо яйця сметану у цей жир, і тут робиться така смажка. Мінімум хвилину. Бо якщо більше, воно робиться тверде і ну, хвилину, там чуть більше, смотря як ват, як ватра. Дивимося на ватру, і це вже готове у нас. Найліпше це на сніданок готувати. Це зготував і до обіду, ти собі і нічого більше не треба. Ну, двадцять хвилин більше ні. На цю смажку і на кулешу. Прийшов зафенця, скоренько зготував та й сів та й поїв. Смажка готова, кулеша готова. І це во, кулешу ріжемо ниточку, щоб не ножом. Ножем не мож, не ріжеться, ріжеться тако спеціально ниточку на кусочки і їмо. Кулеші обично їсти руками. Зараз попробую, я й сама не думала, що вийде ще так файно. <laughs>
О, то вам смачного.
Дякую.
Ну, може бути.
Може бути?
Стільки шкварків це нічого не пошкодить. Ви ж знаєте, що на день сто грам сала треба їсти. Щоб гемоглобін не падав, щоб це все було добре, то треба сто грам сала їсти на день.
Значить, кожна гуцулка мусить трохи їсти.
Кожен сало на день хоч сто грам.
Зараз давайте я ще це попробую. А?
Ти собі, ага.
Я не знаю, чи не знімають, але я буду їсти.
Ти такий їж, не пробуй.
Ммм. Дуже смачна. Знаєте, крайній раз таку кулешу їла якраз коли була моя бабуся. Ще жива.
Я тобі кажу, кожен ранок їж кулешу, ти не поправишся нічого в світі, і ти будеш постійно сита. Я варю ще й на барабулях. Ну, ця ну, кулеша вже коли додаєш барабулі, коли мало муки кукурудзяної. І вона теж дуже виходить м'ягенька і добра. А то я виключила телефон, ти думаєте,
Вип'ємо за те, аби кулеша завжди виходила фест смачною, в хаті був гаразд і щоб була якнайшвидша перемога.
зараз не переживай.
Угу. Я підтримую.